Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Доброго дня, діти! Запрошую вас до нашої рубрики «Математичні цікавинки». Сьогодні я розповім вам про пригоди двох маленьких зайченят. Ну що, починаємо? Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят з мамою-вчителькою. Гарно жили, не сварилися, одне одному допомагали, гралися, бавилися, проте вчитися вони не хотіли. Набридло їм вдома сидіти. Вирішили зайченята піти світом мандрувати. Ось ідуть вони через ліс, а там росте багато дерев, кущів, пташки співають. Зайченята зголодніли. Побачили грибочки на гілці, а тут з ялинки білочка стрибає. Хочете, мої любі, я пригощу вас горішками та грибочками. Тоді виконайте спочатку всі мої завдання. Ну що, діти, допоможемо зайченятам виконати завдання білочки. Перше завдання від білочки – порахуйте, будь ласка, скільки на галявині грибів з жовтими шляпками. Один, два, три. А скільки з коричневими шляпками? Один, два. Скільки всього грибів? П'ять, вірно. Порахуйте, скільки ялинок на галявині росте. Одна. Скільки всього дубів на галявині? Один, два, три, чотири. Скільки разом дерев росте на галявині? П'ять. Давайте пригадаємо склад числа п'ять. Число п'ять складається із чисел один і чотири, два і три. Молодці, діти! Наступне завдання. Подивіться на екран і порахуйте, скільки ворон зображено на екрані. Одна. А скільки синичок? Три. Один додати три дорівнює чотири. Пригадаємо склад числа чотири. чотири складається з чисел один і три. А зараз порахуйте, скільки білочок зображено на екрані. Одна. А скільки зайчиків? Два. Один додати два дорівнює три. Число три складається з двох чисел один і два.
Порахуйте, скільки грибів зображено на екрані. Один. А скільки морквин? Одна. Один додати один дорівнює два. Пригадаймо склад числа два. Один і один. Молодці, діти. Наступне завдання від білочки. Порахуйте, скільки разом іграшок. Позначте їх кількість цифрою. Скільки буде, якщо до трьох синіх м'ячиків додати ще два червоних м'ячика? Один, два, три, чотири, п'ять. Діти, буде п'ять. Позначаємо їх цифрою п'ять. А скільки буде, якщо до чотирьох жовтих машинок додати ще одну зелену? Разом іграшок буде п'ять. Позначимо їх цифрою п'ять. А яким знаком ми позначаємо дію додавання? Так, діти, ми позначаємо дію додавання знаком плюс. А зараз білочка запропонувала зайченятам розв'язати приклад. Ну що, допоможемо їм? Погляньте перший приклад. Дві квіточки додати дві квіточки. Дорівнює чотири. Йдемо далі. Три стільця додати три стільця. Дорівнює шість. Так, діти, наступний приклад. Один кораблик додати один кораблик. Дорівнює. Так, вірно, два. Далі. Чотири ананаси додати чотири ананаси. Дорівнює вісім. І останній приклад. Три груші додати чотири груші. Дорівнює Сім. Молодці. А зараз допоможемо зайченятам повернутися додому. Перед ними дві стежки. Одна широка, а друга вузька. По якій стежині нам потрібно провести зайченят, щоб вони потрапили до мами? Так, діти, по вузькій. А куди ж вони потраплять, якщо вони підуть по широкій стежині? До вовка та до лисиці. Наступне завдання від білочки. Перед вами куля та куб та безліч інших предметів. Нам необхідно розмістити предмети так, щоб ті, які схожі на кулю, були біля кулі, а ті, які схожі на куб, стали біля кубу. Але для початку нам потрібно пригадати, що ж таке куля та куб. Куля і куб – це об'ємні геометричні фігури. Давайте розглянемо кулю. Вона кругла, може котитися. Якщо подивитися з нею в дзеркало, то її відображення схоже на коло. Погляньте на куб. Він котитися не може, в нього є кути. Якщо подивитись на відображення в дзеркалі, то куб схожий на квадрат. Ну що ж, перший предмет – апельсин. Він схожий на кулю. Далі м'ячик теж відправляється до кулі. Наступний клубок. Він теж має круглу форму, тому він відправляється до кулі. Подарунок схожий на куб, тому відправляється поближче до куба. Годинник. Годинник теж схожий на куб. Ми його відправляємо до куба. Глобус. Глобус відправляється до кулі. Кубик іграшковий схожий на куб і відправляється на сторону куба. Молодці, діти, ви гарно впоралися із завданням. Діти, зайченята вам дуже вдячні. Вони повернулися додому до мами та пішли до школи, щоб навчатися писати, читати, рахувати. А нам з вами вже час прощатися. До побачення, діти, до нових зустрічей!